Все, подожди, подожди. Так. Привіт.
Чаточка.
А куди ти їдеш?
Чеський рай.
Їдемо в гірський чи гірний такий цікавий комплекс, чи парк, чи заказник, як не знаю правильніше сказати.
Та мама.
Чеський рай.
Чому тут показує цяточку?
А село, по якому ми їдемо, називається як він?
Е, Прахов.
Який Прахов?
<laughs> Ну, це не Прахов.
А чому там була?
А ні, те, що ми тільки що проїжджали.
Чому там? А чому там?
А, щось з лохами зв'язано. Блін, я забула вже.
А чому там була
<laughs>
Горні Лохов.
цяточка?
Горні Лохов. <laughs> Чи Лохов. Коротше, їдемо.
Чому там ця?
Приїхали вже. Так, дивіться, як буде по-чеськи морозиво.
Мама, я чекаю, чекаю, чекаю.
Змерзліна. Чеська змерзліна. Курс, значить, чеської крони до України, до української гривні один і сім.
Один і сім.
Бачите, отакі ціни на морозиво. Ну і зараз будемо йти вже в парк. Так, а тут у нас, поки чекаємо чергу, дуже все повільно. Взагалі мені так е, якось незвично, тому що вчора ми також, коли їздили туди на Чеський Крумплів, то там ми зайшли у кафе, ну, вирішили трішки щось перекусити. То ми такий бутерброд із, ну, з хліба, зверху, значить, соус був і грибочки, печериці посмажені. То ми чекали, щоб ви собі розуміли. Зараз я вам скажу, скільки. Годину. Годину нам готували ці бутерброди. Я так розумію, що чехи особливо нікуди не поспішають. Для українця це трохи дивно, якщо чесно. А особливо зараз, коли в нас війна, ми якось стараємося все дуже швидко робити, оперативно, якісно, от що стосується сервісу і всього іншого. І навіть кожен в себе робить все максимально швидко. А тут якось так повільно, все так, так повільно, що це просто капець. Ми малому вирішили морозиво взяти і вже чекаємо, я не знаю, скільки часу. Таке. Так, ну, я не хочу нікого образити, просто майте на увазі, готуйтеся морально до того, якщо поїдете в Чехію, що. Та взагалі кажуть, що в Європі ніхто нікуди не спішить, не поспішає. Готуйтесь до того, що буде все не дуже швидко. Потрібно мати завжди запас часу. Ну, тобто, якщо на якийсь час розраховувати кудись, наприклад, піти, то треба розуміти, що це може затягнутися, тому що обслуговування може бути повільним. Ну, можливо, не, не скрізь, але поки що це вже другий варіант. Другий раз, як ми поїхали кудись тут, біля Чехії, біля Праги, верніше. І чекаємо. Стоїмо, просто чекаємо. Ось.
Що в мене? Значить, сьогодні ми гуляємо по цьому парку їхньому, заповіднику. Ось, завтра, можливо, ще по Празі прогуляємося. І післязавтра я вже сідаю. Взяла собі квиток на автобус Фліксбас із Праги до Нюрнберга. Нюрнберг, Нюрнберг. Ще не можу нормально навіть вимовляти. Значить, знаходиться в двох годинах їзди від того місця, де живе моя подружка. Ось, і ми, виходить, що я післязавтра виїжджаю у вісім тридцять вечора на автобусі, і в одинадцять тридцять я вже буду у Нюрнбергу. Ось. Ну, а там мене заберуть наші знайомі. Значить, інша подружка прилітає з Дубліна. В неї літак прилітає в одинадцять десять, здається, вечора, а я приїжджаю на автобусі із Праги в одинадцять тридцять. Виходить, що її дядько, який там зараз живе, до якого ми їдемо в гості, вона їде до свого дядька в гості, а я їду до іншої подружки в гості, яка живе в сусідньому селі, можна сказати, від того місця, від Нюрнберга. Ось. І виходить, що він нас забирає і везе до себе, ми там ночуємо і потім їдемо до моєї подружки. Вже буду показувати по факту, як там воно що буде. Але зараз просто вирішила вам трішки чекаємо чергу і розповісти, що там у нас по плану. Ось, так що їдемо зараз, туди, не, не їдемо, а йдемо. Отуди десь, отуди, напевно, там вхід. Вон, бачите, і будемо гуляти. Я думаю, що проведемо гарний час. Ну, зараз, в принципі, буду вам все показувати. Ось. А такий план приблизно я вам розповіла. Що буде далі, я потім по ходу вам розповім. Тут якийсь був бій, бачите? Така інсталяція тут біля цих скал. Так, ось отаке ми сьогодні маємо побачити, дивіться. Отаку красу просто. Супер. Дивіться, це їхні такі національні солодощі. Трделик. Отак виглядає, бачите? Така слоєчка і туди. А вона тут просто з цукром. А ще е, буває таке, що крем її наповняють різним кремом, морозивом. Прикольно, але я не брала. Не знаю, як вона на смак.
Так, а тут каса ось. Так, ось такі ось ціни, бачите? Вон. сто двадцять крон із дорослого. Йдемо ось до гори зараз. Так, тут вже починається така доріжка. Зліва там е, така асфальтована і намальована була коляска. Типу, що можна з дитинкою кататися. Цікаво. Отут сходинки вже є. Такі з каміння зроблені. Прикольно. Тепло так. Нам, до речі, дуже пощастило ще з погодою. Плюс двадцять вісім в Празі. Я взяла теплі речі. Добре, що кинула пару шортиків з собою, а так ой, взяла джинси спортивні, штани, кенгурушку, курточку. Ну, я думаю, в Ірландії це знадобиться по-любому. Ось, почекаю зараз Арінку з малим. Дивіться, красиво. Ось, і в Німеччині мені моя подружка Аня написала, що сьогодні в них ще тепло, а завтрашнього дня вже там похолодання, дощики і такі, знаєте, сумні смайлики. Я пишу: Аня, головне побачитися, ми вже з нею рік не бачилися. Ось, вона навіть більше, ніж рік. Вона виїхала не зразу, як війна почалась, в неї троє маленьких діток. Чоловік, ну чоловіка випустили, бо троє діток, геть маленьких. Ну, покажу вам їх. І виїздила вона літом. Ось, дивіться, красиво. І я кажу, мені та погода не має ніякого значення, головне побачитися. Так що, такі справи. Ну що, піднімаємось вперед туди, вгору. Будемо дивитися, що там. Ого, яка скала. Класно. Такий чеський рай. Що? Сябаня. Сябаня, сябаня. Сходинки туди пішли кудись. Я туди піду теж. Куди сходинки, туди і я. Ух ти, який корінь. Клас! <laughs> Прикольно. Ой, яка панорама, що там відкривається. Та ви що? Класно. Це їхати від Праги годину, плюс-мінус годину двадцять. вісімдесят кілометрів. З незвички трошки навіть задишка є. Ну, вибачайте. Дивіться, клас. І ще вибачайте, до речі, за те, що буде постійно фігурувати слово клас. <laughs> Угу.
З Тьоміком, коли були тут.
То супер було.
Ідемо.
Угу. Зараз буде мама. Тобі.
Та, та вони.
Кудись люди полізли. Йдемо далі. Дивіться, які прикольні корінці. Ми колись на Хмельниччині, коли малі були, називали отакі штучки на корінцях і шукали їх під землею свинки. Такі е, якісь нарости, я не знаю, що це таке. І бувало таке, що вони, їх можна було відщипнути, там, від, відбити. І ми тоді ними гралися. Такими меншими, як ото, бачите? Ми їх називали свинки. Давайте підемо шукати свинок. Чого свинок, я не знаю. Але е, зразу спогади з дитинства. Дивіться, які вони тут взагалі великі. Прикольні. <laughs>
Ні, минулий
Так, ось тут є траса, тут підемо зеленою трасою. Вирішили, що так. Дивіться, яка тут краса. Я в шоці. Обалдеть просто. Подивіться взагалі. Клас. Ну тут так небезпечненько, я вам скажу. Дивіться. Ой, Боже. Ого. Дивіться, яка прикольна штука. Клас. Ну, я такого ще не бачила. Ой, туди не можна, напевне. Там закрито, я дивлюся, вон, бачите?
Дивись під ножки.
Взагалі. Клас.
Зачем?
<laughs> Цікаво, цікаво. Так, ну тут я ще такі кросовки одягла. Не туристичні в плані, не трекінгові. Можна поїхатися, поїхати і попкою залетіть.
Не знаю.
Воно.
Ми що?
Тут такий вид от сюди прямо вниз на каміння. Класно. Так, тепер я йду. От вам і печера.
Хочу туди.
Саша не хоче?
Тут тупик, тут нема дороги.
Тут тупік.
Де? Де? Де?
В смислі нема дороги? Зараз назад будемо йти?
Та, та тут чекай, там.
Ого.
Там, там немає тупика.
Ого, нічого собі. Місце тільки для однієї ноги.
Ось. Саша.
Капець.
Буде прикольний кадр.
Угу.
Вдягай кепку.
Де він? Я ніде його не хочу туди піти.
Клас. Дивіться. Красиво, да?
Ну так. Красиво. Ми прийшли сюди. Ну, водопад. Де?
О, літачок он полетів.
Аня.
За деревами десь.
Він злітає.
А воно. Тримайся. Не, у них там веревка.
А чому ось?
А що, ніжка?
А чому, а чому тобі, а не, а не, а не мамі?
Ого, нічого собі. Ну тут щось уже і знімати якось важкувато виходить, що може бути небезпечно. Якщо чесно.
Понятно, тут карабкаемся круто.
Дивіться. Ого.
Не може злітає як.
Треба братися і підлазити.
Надінь хорошо.
Так.
А ну чекай, що воно там злітає в тебе.
Що злітає?
Шляпа твоя злітає.
О,
Я.
Знаєш, дитина, все нормально.
дивіться як.
Добре. Кіночка вилазить сьогодні. Ну, то я за...
Так, не від, не відщіпляй руку. Оглядова площадка професора Накіна. Хакіна, вірніше. Енакін Скайвокер.
Подивіться, яка туди йде тріщина. Дивіться, як там вузенько, туди люди пішли. Ну, камера все одно стільки всього не передасть, висоту все одно не передає, але дуже круто. Там також щілина і тут, дивіться, туди. Так, ну як би це туди лізти, я не знаю. Якщо тут хтось буде на зустріч іти, то ми точно не проліземо. Дивіться, як туди високо. Так, ну лізу. Тут нема навіть за що зачепитися на стінах. Тут, блін, екстремальненько. Чи то я просто з незвички. Я по такому якось і не лазила. Ніколи я в такому не була. Не очікувала від Чехії такого. Дивіться, як тут цікаво. Туди вниз скали, камінці.
Стільки місць, хочеться все показати, але все одно не вийде все взагалі.
Ось там у нас класний
Молодець. Оце знімай.
А це, напевне, не знаю, саме круте місце. Подивіться. Тут іще одна оглядова. Так трішки нижче спустилися. І там іще є.
Вийдемо, і там буде смотрова.
Ага, клас. Дивіться.
Хочу туди піти.
О, там хтось є внизу. Ходить хтось. Так, зараз має бути оглядова прикольна. Дивіться. Вау. Крутяк. Як казав Бідняков. Це ми йдемо по такому колу. Маршрут такий вибрали і йдемо по колу. Дивіться.
Начебто такий був, що підйом вверх.
Сонце трохи сліпить. Ну, я, вибачайте, не тревел-блогер. Багато нюансів не знаю, як там правильно знімати. Просто вирішила поділитися з вами. Я знаю, що в мене є підписники на каналі, яким подобається, коли я знімаю не тільки господарчий двір. Тут взагалі, дивіться, взагалі круто. Я не знаю, яка в них висота. Метрів тридцять-сорок, може й п'ятдесят. Камера все одно не передає їхню висоту.
Ось там красиво. Хочу тут вже відпочити.
Така собачка величенька тут гуляє. Ну, ми вже майже завершили наш маршрут, перейшли на червону лінію. Ось тому що вирішили трішки більше додати екстриму. І будемо вже рухатися до нашої автівки, щоб їхати додому. Ну, як додому? На квартиру. Мені дуже сподобалося. У мене маса просто дуже позитивних вражень. Тут так тихо взагалі. І дуже, до речі, мало сьогодні туристів. Сьогодні неділя. Люди, напевно, відпочивають вдома. Тут і така ще пішла драбинка, сходинки.
Так що дякую всім, що були зі мною, що дивилися. Надіюсь, було цікаво вам також. Ще раз вибачте, що може недосконало там те, що знято. Як могла, так і зняла. Всім пока!